Про те, що відбувається в світі навколо України, ми поговоримо з Валерієм Клочком. Це політолог, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». З 2017 року він співпрацює з незалежною неурядовою організацією Grow Forward Institute, яка здійснює стратегічні глобальні дослідження в сфері економіки та фінансів. Він так само є автором YouTube-каналу та Telegram-каналу. Посилання на них є в описі цього відео. Вітаємо вас, пане Валерію, у нас в ефірі.
Раді знову бачити.
Навзаєм дякую, вітаю вас.
Так, любі глядачі, підписуйтесь на канал пана Валерія Клочка. Це я із задоволенням дивився. От сьогодні зранку, наприклад, свіже відео, я також вже подивився. І давайте поговоримо про те, що відбувається навколо України. Зокрема, Великобританія, це вже офіційно стало відомо, що передала ракети Storm Shadow. Тепер це є підтвердження навіть від міністра оборони. І це викликало вельми негативну, це я процитував, реакцію в Кремлі. Відповідно, там навіть пообіцяли, ще одна цитата, адекватну відповідь. Якою може бути ця відповідь?
Ну, скільки ви мовите не лише у YouTube, на YouTube платформі, а й в різних мовниках, то я утримуюсь від характеристик саме Пєскова, до яких свого часу вдавався, ну, справжній опозиціонер на Росії Борис Нємцов, він давав характеристику Путіну. Ну, от приблизно таким самим, не те, що приблизно, а таким є і Пєсков, на превеликий жаль. <clears throat> Але щодо адекватності, то я думаю, що швидше адекватною є відповідь Великобританії на дії Росії, яка вона вчиняє на території України, а Пєсков – це просто чергова артикуляція того, що на Росії бачать, які постачання відбуваються на території України, вони оцінюють виклики, які перед ними стоять, вони розуміють, що сценарій, який був запущений Путіним ще в 2014 році з анексії Криму, окупації певних частин території України і подальшої вже ескалації широкомасштабним вторгненням 2022 року, він не вдасться. І цей план треба змінювати. І те, що на Росії його активно почали міняти, ну це є дуже очевидним. Ну, принаймні багато ознак того, що це зміниться. Тому я думаю, що, можливо, він мав на увазі адекватною відповіддю саме рішення російської військово-політичної еліти діяти по-іншому. Як по-іншому? Ну, будемо бачити, ну, принаймні вже вони роблять певну зачистку, там намагаються прибрати з політичної арени Пригожина, фактично віддавши його на поталу Збройним силам України. Також дуже дивні процеси відбувалися під час підготовки та проведення параду 9 травня. Ну, чимало маркерів, які вказують на те, що реакція оця адекватна, я зараз іронізую до певної міри, але все ж таки вона на Росії буде. Тому що на сьогоднішній день, ну, сьогодні ми проводили, до речі, таку доволі змістовну бесіду з колегами, то дійшли висновку, що Росія все-таки втрачає потенціал ведення активної війни проти України, і її плани реально рушаться. Тому, можливо, це саме мав на увазі Пєсков. Але, ну, знову ж таки, знаєте, там Вони не могли промовчати, тому що російське населення ще хоче чути, якою може бути реакція Росії, ну, на допомогу колективного Заходу, яку він надає Україні. Це однозначно так. Але загалом серйозно я дуже до самої цієї тези не ставився. Там змісту ніякого немає сенсу. Сенс в іншому, сенс в тому, що відбувається саме з елітою зараз на Росії.
Пане Валерію, останніми днями заяви представників української влади щодо українського наступу перестали бути такими оптимістичними, якими ще були взимку. Багато хто призначав зустріч на набережній в Ялті улітку. Ясно, що ще не літо, але тепер кажуть, що не треба занадто розраховувати на цей наступ. Невідомо, скільки територій звільнять ЗСУ, може кілометр, а може сотню. Президент Зеленський заявив, що для наступу ще не настав час, і ми ще чекаємо обіцяного від Заходу. От як ви гадаєте, чому змінилася риторика, чи можливо це звичайне ІПСО?
Я думаю, що і ПСО. Ділити на 16 треба все, що кажуть, а дивитися за ситуацією, яка відбувається загалом у світі, що заявляється іншими керівниками країни, таке інше. Ну, складно зараз, наприклад, заперечити того, що Україна ще не має весь комплекс озброєння, який необхідний для успішного або найуспішнішого контрнаступу. Бо заява, наприклад, президента, вона дещо денонсує із заявою Данілова, яку зробив. Данілов все-таки секретар РНБО, головою якого є президент. Тому я далекий від думки, що у них різні позиції. Данілов сказав, що ми звільнимо, завершимо війну до кінця року, але, можливо, буде потрібно кілька наступів. Те, що дуже з обережністю висловлюють, я вважаю нормально, бо от було дуже застереження таке і попередні дні, мовляв, ми ж не знаємо, чим завершиться контрнаступ, а тут ракети приїхали, завтра літаки прилетять F-16, ймовірніше за все, як про це сказав Петр Павел. Тобто давати однозначну оцінку доволі складно, але те, що я зробив би висновки, які на сьогоднішній день, що Збройні сили України поки що не готові в повній мірі до повноцінної військової операції в силу різних обставин. Навчання військових за кордоном раз, постачання достатньої кількості зброї, особливо що стосується саме повітря. На сьогодні там є пробіли, скажу так, м'яко кажучи, але потужність збільшується військова, тим паче, от сьогоднішня заява стосовно танків «Абрамс» Сполучених Штатів Америки, те, що вони приїдуть до нас восени, не так, як говорили нам в 24-му році, а вже восени. Тобто ситуація змінюється, вона динамічна. Є, зрозуміло, що діалог між Україною і Заходом, коли Захід говорить, покажіть, на що ви здатні самі, як ви можете боронити землю і таке інше. Але мені так видається, що саме зараз графік постачання озброєння до України, снарядів, багато в чому визначає і позицію України. Тому Зеленський і його команда висловлюються обережніше, ніж то було раніше. Але загалом же ніхто з них не заперечує того, що території будуть повернуті. Єдине питання тут стоїть, в який спосіб. Ну, я, наприклад, допускаю, що контрнаступу взагалі може не бути. От просто-напросто.
Нам потрібна ваша підтримка. Будь ласка, підпишіться на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Для того, щоб ми зростали, а разом з нами зростали регіони України, регіональні мовники, для яких ми в першу чергу і робимо свій спецефір. Відповідно, бачите QR-код, фотографуйте, підписуйтесь, ставте дзвіночок і обов'язково лайкайте наші відео, дивіться їх, там багато цікавого. І так само, будь ласка, відправляйте посилання на наші спецпроекти Сергія Мамаєва своїм друзям і знайомим, нехай бачать правду, що відбувається в Україні. Давайте про цю тему, але тепер з міжнародного погляду. Про демократії кажуть, що вони майже нічого не можуть приховувати від виборців. А ще кажуть, що демократичні лідери мають говорити те, що хочуть чути виборці. Якщо уважно почитати зараз заяви лідерів США та європейських країн, то здається, що вони дають лише один шанс України для успішного контрнаступу. Ми не просимо вас оцінювати війну, але ми просимо пояснити, як варто сприймати ці заяви.
Ну, знову таки, дивитися через призму реальності, тому що Захід часто вдається до різнопланових оцінок і різносторонніх оцінок війни в Україні. Ви одного дня можете почитати в західній пресі, що все там Україна ледь не перемогла, а другий день, що ой ні, Захід стомився від допомоги, як буде Україна воювати далі, це, звісно, невідомо. Але я не випадково зараз говорю про те, що контрнаступ може і не бути в класичному вигляді. Ми вже такі прецеденти мали, наприклад, влітку минулого року на Херсонщині. І ця тактика, стратегія визначається, тактика по окремих днях, звичайно, стратегія загалом України і Заходу визначається саме оголошеними західними партнерами вже намірів допомагати Україні довгостроково. Ну, звісно, от буквально, знову ж таки, днями відзначали ми таку позицію по Німеччині. Вони нібито перестали надавати Україні допомогу. Це не зовсім так. У них розписана довгострокова програма, там, якщо не помиляюсь, до 25 чи 26 року, де військова допомога буде обов'язково надаватися, і інші країни в тому числі. Європейський Союз дуже довго погоджував позиції, що стосується саме передачі Україні мільйона боєприпасів, снарядів. Довгий процес, складний, скандал Франції з її партнерами щодо там передачі додаткового обладнання, аби заробили, скажу так, як є деякі західні партнери. Тобто нюансів дуже багато. І коли з'являються в пресі такі заяви, що, мовляв, як буде допомога надаватися Україні, як швидко, чи сподіватися на успіх контрнаступу, чи ні. Ну, звісно, це означає, що є процес, від якого ми відсторонитися, на превеликий жаль, не будемо, бо ми не є учасниками цього процесу, учасниками процесу дискусії. Ми впливаємо на нього, звісно, дипломатичний спосіб дуже непогано робить сьогодні наше керівництво це на міжнародній арені. Я вважаю, це ок, і навіть майбутній візит президента Зеленського до Ватикану багато про що говорить, про те, що Папа Римський все-таки своїм мирним планом десь не поряд пробігав, а щось там намагається робити, і це вже тішить. Ну і це означає подальшу консолідацію міжнародної спільноти. Але те, що там буде з'являтися різні тези, дези, міркування, ну це буде і надалі. Тут складно, наприклад, відкинути це зовсім. Ну, як, до прикладу, лише перед початком нашого спілкування я прочитав заголовок про те, що російські наративи або російські проекти у Молдові керуються з Британії. Тобто це також дуже цікаві речі, які все-таки є, залишаються і будуть надалі у пресі, в житті. Єдине, що нам треба робити, щоб їх було якомога менше.
А про Туреччину не можемо також не поговорити. На виборах вже в цю неділю президент Реджеп Таїп Ердоган зіткнеться з найбільшим випробуванням, мабуть, свого 20-річного правління, яке вирішить не лише те, хто стане на чолі Туреччини, але й те, як нею керуватимуть, куди буде рухатися її економіка, яку роль вона може відіграти у конфлікті на Близькому Сході та, власне, російсько-українській війні. Чи сильно зміниться зовнішня політика Туреччини в залежності від того, чи буде обрано Ердогана знову чи ні?
Кардинальних змін ні я не бачу, ніхто не прогнозує з моїх колег. Також цікава тема, вона цікава в частині того, хто переможе на виборах. Нам дуже вигідно, щоб не переміг Ердоган і залишилася підтримка України, як то вона є на сьогодні. Бо не перемога Ердогана означатиме, що Путін втратив ще одного свого друга в обличчі керівника країни доволі потужної на Близькому Сході, яка впливає серйозно на політику Центральній Азії. Ну, це також нам дуже привабливо з цієї точки зору, хто ж переможе на виборах. Можливість перемогти і шанси перемогти в опозиційних сил є. Говорять, що вони будуть більш проєвропейськи налаштовані. Так, це окей, але Туреччина і раніше ніколи не заявляла про свою неєвропейськість. Вона є членом Північно-Атлантичного альянсу. Але от сама персона Ердогана, вона є доволі суперечливою, бо ми вже неодноразово чули від нього заяви, що і Фінляндія, Швеція не повинні бути в НАТО, Україна сумнівно, чи там буде загалом. Треба миритися з Путіним, підписувати ті ж самі зернові угоди, він фактично експлуатує своє географічне положення контролем Босфору і так далі. Тобто, ну, спекуляції з боку Ердогана більш ніж достатньо. Ще раз говорю, я не заперечую того, що він в тому числі долучився і до підтримки України, але ж те, що він підтримує Росію, ну, нам не є нормальним. Нормально є те, що він підтримуватиме лише виключно цивілізаційний західний світ, а не диктаторський кровожерливий терористичний режим Путіна. Це дві великі різниці. Тому дійсно зміна обличчя влади в Туреччині після цих виборів може дещо нам сприяти на руку. Але, звісно, я б таких, знаєте, дуже великих сподівань не покладав би. Принаймні, як мінімум, якщо програє Ердоган, то це відкриє нам нове вікно можливостей. Втім, з якоїсь кардинальної зміни в політики з Україною не варто чекати. Просто, ну, немає для цього підстав, ми доволі непогано співпрацюємо. Єдине завдання зараз зменшити допомогу Туреччині Росії, бо Туреччина наростила в минулому році колосальний товарооборот, збільшує товарообіг. Так, є позитивні моменти, вони на сьогодні переглянули дуже жорстку позицію щодо надання виду на проживання російським громадянам, обмежують входження в турецьку економіку російських грошей, але мені видається, це вже дещо запізно, бо російські гроші, дешевого російського газу в Туреччині просто дуже багато. Але невдалість керування, неефективність керування Ердоганом Туреччини, вона більш ніж очевидна. Шалена інфляція дійсно наклалася на цю всю історію і катастрофа землетрусу, коли загинули десятки тисяч турків і залишилися без даху над головою. Це також проблема, яка лягла на плечі Ердогана, вирішити він швидко не може. Ну, багато факторів. Я думаю, що вибори будуть цікавими, результати поки що не передбачувані, але до України дійсно було б цікаво, аби Ердоган не виграв.
Так, різниця станом на четвер, наскільки я бачив, опитування 2-3%, а це значить, що може стати чи один, чи інший президентом. Ще один важливий гравець – це КНР. Відповідно, нам здається, чи останнім часом Сі Цзіньпін, з ним відбуваються якісь метаморфози. Китай, наприклад, підтримав резолюцію ООН про засудження агресії Росії, чого ніколи не було за час повномасштабного вторгнення. А цього, і відповідно, ось ці зміни – це справді зміни, чи це та сама багатовекторність Сі Цзіньпіна?
Я б, знаєте, тут не використовував би термін багатовекторності, бо він особисто мені нагадує Кучму, да, який також був багатовекторним, і до чого ця багатовекторність привела. Фактично до фатальних наслідків для України. Послаблення Збройних сил України, повна залежність від Росії, входження російського олігархічного капіталу, російських грошей в українську економіку, невдала приватизація. Ну, тут можна цілий перелік, да, розповідати. Ще тоді треба було визначатися із членством в НАТО і так далі. Що стосується саме Китаю, то в нього дещо інша відміна від України історії. Це не про багатовекторність, а про цементування власне позицій на Близькому Сході та Центральній Азії, бо з 18 травня відбудеться саміт Китай, країни Центральна Азія, до яких там будуть запрошені ті самі лідери країн Центральної Азії, які були напередодні в Путіна. Таке цікаве співпадіння на параді Путіна. Ну, можливо, не в Путіна, ну, в когось схожого на Путіна, ну, точно були вони в Росії. Це ми бачили. І, окрім того, Китай дуже активно поширює свій вплив на Близькому Сході. Варто згадати лише підписану тристоронню угоду Саудівської Аравії в Пекіні, саме в Пекіні вона була підписана з Іраном та Китаєм. Китай поширює свій вплив, тому він швидше намагається зараз владнати історію, як вони кажуть, з українською кризою, так вони називають війну, для того, щоб продовжувати стабілізувати китайську економіку після пандемії коронавірусу. Бо Саме ця пандемія стала приводом того, що китайська економіка серйозно похитнулася. Є там і інші фактори, які впливають на те, що китайська економіка зазнала суттєвих втрат і збільшення зовнішнього боргу, інфляційні процеси, пов'язані із надутим ринком нерухомості, також соціальні виклики дуже серйозні на тлі коронавірусу. Інформація про те, що нібито Китай, ще раз кажемо, поки що кажемо, нібито Китай змодифікував цей вірус коронавірусу і поширив, про це натякають трішки Сполучені Штати Америки. Тобто Китай має купу проблем всередині. Але говорити про те, що він багатовекторний, ні. Він так налагоджує сьогодні непогані зв'язки із США, Європейським Союзом на тлі, як вони, ще раз повторюся, кажуть, українського питання, української кризи, намагаються виступити миротворцем, але основне завдання для Китаю – це сьогодні зберегти ринки збуту та ринки постачання сировини. Саме на цьому тримається китайська економіка. Якщо вона почне далі падати, то доля Сі Цзіньпіна буде доволі сумнівною. Тому тут, я думаю, швидше про внутрішній контекст, який вони активно переклали на міжнародну арену, і, як на мене, виходить це в них дуже непогано.
Чим більше в нас буде підписників, лайків, спонсорів, тим більше ми зможемо бути в центрі всіх подій в Ютубі. Тож, друзі, долучайтеся до нас за QR-кодом, який ви зараз бачите на ваших екранах, або є посилання в описі будь-якого відео. Також під цією трансляцією завжди ми лишаємо, щоб вам було зручно. Є кнопочка «Спонсорувати» або кнопочка «Спонсорство», на якось по-різному може бути написано. І там за певним алгоритмом ви також можете стати спонсором. Скільки це вартує? 100 гривень. Так, це всього дві кави, і ви вже наш спонсор. Долучайтеся до цього шанованого товариства. У нас унікальні спонсори. Це можна навіть подивитися з нашого чату, як вони нам пишуть, бажають всього найкращого. І іноді навіть спілкуються або сперечаються з нами, якщо їм щось не подобається в тому чи іншому гості. Ну, тому що так, тому що ми тут незалежне телебачення будуємо, незалежний Ютуб будуємо, щоб були різні точки зору. І також ви можете до нас долучити одноразовим платежем або донатом через PayPal чи картка Моно.